Здрастуйте, мене звати Олександра Федорчук. За мить у програмі «Найважливіше» розповім, чому український дипломат Володимир Огризко назвав НАТО паперовим тигром, чи працює захист Європи без участі України в загальній системі ППО та яку наступну допомогу відправить Києву Стокгольм. Франція відправить у Польщу винищувачі після атаки російських дронів. Еммануель Макрон повідомив, що три винищувачі «Rafale» захищатимуть повітряний простір Польщі. Це рішення було прийнято після порушення польського повітряного простору російськими безпілотниками. Французький лідер зазначив, що обговорив це питання з генсеком НАТО та з прем'єр-міністром Великої Британії, який також займається обороною східного флангу. Безпека європейського континенту є нашим головним пріоритетом. Ми не піддамося зростаючому залякуванню з боку Росії, прокоментував своє рішення Макрон. НАТО наразі проявляє слабкість і неготовність ефективно реагувати на російську агресію. І це робить альянс паперовим тигром. Про це в етері SLAWA TV заявив екс-глава МЗС України та керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко. За його словами, вільні країни повинні перейти від декларацій і санкцій до конкретних оперативних заходів стримування Росії, інакше загроза агресії зростатиме.
Не треба тільки думати про те, що скаже Трамп. Треба нарешті формувати європейський варіант НАТО, як би він там не називався. Треба проводити дуже серйозні консультації між тими країнами, які хочуть реально захищати себе, формувати новий, так би мовити, підвид НАТО в Європі, мати європейське командування, мати європейські засоби стримування. Якщо це не зробити, ситуація буде для Європи ставати дедалі, дедалі складніше.
Детальний коментар дипломата читайте на SLAWA TV. Швеція передає Україні 836 мільйонів доларів військової допомоги. Це буде вже 20-й пакет Стокгольма Києву. До нового пакета увійшли серед іншого артилерійські установки, мобільні радіолокаційні станції, судна з встановленими гранатометами та безпілотні морські системи, боєприпаси, мотоцикли та радіолокаційні датчики. Додатково Швеція оголосила про плани щорічно виділяти по 3,5 мільярда доларів на військову підтримку України у наступні 2 роки та вже розпочала роботу над підготовкою наступного 21-го пакета допомоги. Україна готова ділитися бойовим досвідом із НАТО. Про це в етері SLAWA TV заявив військовослужбовець сил ТРО ЗСУ Олександр Мусієнко. Він нагадав, що партнери з Альянсу повинні співпрацювати з Києвом, адже кремлівська загроза є спільною для всієї Європи.
Ми маємо безцінний досвід і фактично Збройні сили України на сьогоднішній день єдина армія в Європі, яка має досвід протидії атакам російських безпілотників. Це просто є фактом. Тому що ці атаки різні, вони не схожі одна на одну. Росія застосовує різні типи дронів, вона застосовує різні тактики при атаках. Дрони летять на різних висотах, вони змінюють часто траєкторії, маршрути. Плюс Росія постійно працює над тим, щоб удосконалювати існуючі типи дронів та розробляти нові. І вже, скажімо, вироблена номенклатура, вона є доволі таки широкою різних типів дронів. Відтак, скажімо, протидіяти дронам без практичного застосування, без відповідних навчань дуже складно, практично неможливо.
Мусієнко зауважив, що відокремлений захист Європи без участі України в загальній системі протиповітряної оборони не спрацює.
Тому що ви не обманете географію, ракети і дрони летять зі сходу, і найкраще їх перехоплювати тут.
Чи можливі, на думку Мусієнка, нові провокації Росії під час навчань «Запад», а також чи є реальною ідея закрити небо над Україною, читайте в повному коментарі Мусієнка на SLAWA TV. Це все на цю мить. За детальним перебігом подій слідкуйте на SLAWA TV. До зустрічі!